Тут у нас два яскраві футболісти цієї точки.
Не показують кіпера збірної України. Давайте ще раз подивимось, як же так сталося. Тут вихід турків, причому три захисники залишаються у нас. Витримав паузу. Партнер Джанера Еркіна віддав йому передачу. Він забив гол. Це Мустафа Пехтемек віддавав передачу на Еркіна. Еркін забиває, але все ж таки, як там Андрій П'ятов себе почуває, зараз найголовніший момент. Ось тут епізод. Джанер встигає проштовхнути м'яч повз кіпера збірної України.
Бачимо, як Олександр Кучер там стелився в останній надії, сподіваючись, для початку нам штрафний покажуть. Ну, поки що показують лише Алієва, який готується виконати передачу. Ось він виконує. Ракицький пробивав, так?
Так, пробував Ярослав Ракицький. Чудовий сейф від Мерта Гьонока. Подивіться, як просто на рівному місці за розмову отримав. Ось, подивіться, тут навіть сам Кучер порушив правила, стрибав на гравця. А ось тут була відмашка і Егемена Коркмаза. Але до цього все ж таки Олександр, здається, був неправий у цій ситуації. І оці суперечки, все ж таки, навіщо це робити? Тим більше.